Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему Підказки вищих сил для вас. Підказки вищих сил. Так, вищі сили говорять, що навколо вас є недобрі люди, заздрісники, пліткарі, люди, які люди-вампіри, які шкодять вам і витягують вашу енергію, успіх, крадуть ваше благополуччя, процвітання, тому будьте обережні. Забігали тепер. Видно, хтось бумеранги отримав. Так. Ви це все перебудете і вас чекає новий етап у вашому житті, оновлення. А вони перешкоджають вашому, е, ставлять палки в колеса вашому духовному розвитку, е, вашому переходу на новий етап, але ви все одно свого доб'єтеся. Підказки вищих сил. Так, вони закривають вам дороги особистого життя, сімейного життя, сфері кохання. Вони не хочуть, щоб ви були щасливі, але це все ви від... викосите тих людей з свого оточення. Вам комусь необхідна чистка вашого оточення. Угу. Щоб раз і назавжди відрізати їх від себе, щоб вони вам не шкодили, не заважали в житті. Підказки вищих сил. У ваше життя е, йде сильна людина, яка вам по долі, бачите, е, наперекір всім е, недругам, та людина все одно прийде, е, бо це людина по долі, ще раз повторююся, і вони не зможуть закрити її дороги цій людині до вас. Так. Комусь заважає жінка, яка не хоче, щоб ви були щасливі.
Але той мужчина, який прийде в ваше життя, розпочнеться з дружби, буде спілкування смс. Хтось може в дорозі познайомитися, хтось по соціальній мережі, по соціальній мережі. Він йде вам по долі, а потім це спілкування перейде в гармонійні стосунки і створення сім'ї. Та, це все вам по долі і всі труднощі. Буде у вас щастя, благополуччя, процвітання в вашому житті, успіх в всіх сферах вашого життя, в особистому житті, сімейному житті, але через труднощі. Так. Яка ще підказка вищих сил для вас? Так, ви подолаєте всі труднощі, тому що ви стали сильнішою людиною, впевненішою, нікому не розказуйте про свої плани, про свої успіхи, про свої стосунки, якщо вони є, і тоді вам буде добре, тому що ті люди будуть створювати вам, тому що вони хочуть вам перешкодити у вашому житті, щоб ви лишилися, залишилися з нічим. Вас чекає підказки вищих сил в тому, що аби ви своє життя, свої справи, успіх у своєму житті, досягненнях тримали в тишині, тому що щастя любить тишину, так само як успіх, так само як здоров'я, не треба нічим нікому розказувати. Це є ваше, тримайте при собі, тоді вас чекає благополуччя, процвітання в житті. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментарі приймайте, пишіть «приймаю собі во благо». Нехай буде так. До нових зустрічей. Всіх вам благ.